Привіт, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. Сьогодні в цьому відео ми спробуємо з вами незвичайний смаколик. Незвичайний смаколик ось такий. Cube Sour Galactic Mix. Що це означає? Це Pants Yo Tongue Galactic Blue. Коротше, Blue голубий язик. Ех, коротше, що це таке? Sour Galactic Mix Cubes. Коротше, солодкі. Sour — це кисленькі, кисленькі галактичний, галактичні кубики. Кубики. Rocket Raspberry. А, Rocket ракета. Raspberry, походу, ожина. Космічний панч. Actual size, е, чорний Hole Cherry. Hole — це що таке? Чорний. Коротше, чорна вишня, так. Добре, народ. Зараз зацінимо це. Погнали до заставки цього відео. Прореагуємо та відкриємо. Та дамо оцінку. Let's go! Denis Friendly реагує. Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде реагувати на WARHEADS, Sour Galactic Mix Cubes, Rocket Raspberry, Cosmic Punch, Black Hole Cherry. Оце, що я вам перше читав. Ось таке тут. Типа язик. Sour Galactic Cubes, Galactic Mister of the Sour Kind, т-т-т-т-т. Отакий язик має в мене бути до кінця відео. Я зрозумів, то можна навіть на початку. Коротше, WARHEADS, Sour Galactic Mix, Cubes, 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 погнали їсти. Так. Відкривати, відкриємо, дізнаємо, що це таке взагалі. М, Яке воно на смак, так. Погнали, дружні. Дружні, дружні, ми погнали. Блін, нічого. Добре, відкриваємо. Хучіш. Так. Що це таке взагалі? Ти не терпиться дізнатися. Що це таке? Це мармелад що? Походу, так. До вересня двадцять шостого. Це так якби запечений уголь. Дивно. Не знаю, що тебе чекає. Ну, пахне кимось, знаєте, компотом. Так. Добре. Ось таке. Ну. М? Це якийсь мармелад, що? У мене вже пальці сині. Що з язиком буде? Желейні мармеладки, я понял.
Я не знаю, які мені смаки попадаються з цих трьох, ну. Солодке-солодке. Думав, буде смачніше. Це я ще в Трускавці брав. У Сільпо. Е. Ну таке. Собі. Ох. Ми, я пам'ятаю, ми пили з вами від WARHEADS якийсь там напій. Більше подобався, ніж це. Ну, але виглядає непогано. Блистить. Кубик. Рубик. Не знаю, видно? Такий собі. Цей кубик Рубік. А? Дивно. Якась краска. Ну. Типа фарба. Коротше, можна вісім балів поставити. Більше, напевно, нема куди. Ну, виглядає загально непогано. Ось тако. Може, в принципі, бути.
А. Думав, це буде смачніше. У мене вже голова починає боліти <laughs> від цього. Тому в такому випадку давайте все зараз попробуємо з'їсти. Чувака. <laughs> От тепер я похожий на цього чувака. М? М? Мгм. Який язик? Такий, як це солодке. Угу. Ну нічого. Хімія, коротше, от і що. О, переклав. Унизу фарбуй язик галактичним синім. Це я і так знаю. <laughs> То що галактик? Ну тут тільки оце голубенький, а нема рожевого чи фіолетового. Нема. Я думав, що тут буде кубики. Нема. Чесно кажучи, якась ерунда. Ліпше купити якісь жилейки прості. Це таке. Від сили на вісім балів. Хочете купуєте, хочете не купуєте. Я б це не рекомендував. Хімія. Ну куди? Так. Сказав я і з'їв хімію. Угу.
Так, не хочеться ці вже продукти їсти на відео. М, Ліпше інший контент. Не їстівний, так. Знімати. А. Цікаво, що тут Warheads? Warheads є на YouTube? Чи що? М. Мгм. Чекай. Коротше, Warheads випускає всякі кубики. Е. Коротше, якась ерунда.
Одну і ту саму херню слухає. Зараз із-за його музики мені опять прилетить. Чекайте. Блін, ударився. Не получилося. Добре. Я вже закінчую зараз. Ну, мені не сподобалось, очікував чогось більшого. Хоча, що ти можеш очікувати від хімії? Хм. Ну, дійсно. Давайте попробуємо водою запити. Який буде на смак? Зараз буде голуба вода. А ну, чекай. О, зараз колір буде мінятися. Додадуть всяку хімію. А ти їж, Denis Friendly. Я цей би Denis Friendly сказав би. Я міняю контент. І мені не потрібно їсти. Так і він зробить. Ну. Я думав, буде якась начинка всередині. Типа ти відкриваєш тако, там начиночка. Це просто желейки. Коротше. Давайте. Три, два, один. М.
Угу. Добре. Як добре, хімія. Добре воно. А. Коротше, я не відчув тут космічного панча, Black Hole Cherry, Rocket Raspberry може відчув, так. Так, це загальна ожина. Давайте перекладу. Ракетна малина. Це не ожина, це малина. Cosmic Punch. Космічний удар. <laughs> Ну, пунш це пунш. Black Hole Cherry. Чорна діра вишня. Ага. Ясно. Я доїдаю. Малини найбільше чути. Чим то є вишні. Ледве ми це з вами доїли, друзі. Хімія. Організм може не витащити в мене. Це поки молодий організм, він поки буде цю хімію споживати. А підуть зараз через пару років, через десь так десять-п'ятнадцять років, це де організм і вибухне від цієї гадості, від цієї хімії. Тому треба міняти контент. Добре, я не, не рекомендую. Коротше, давайте подивимося, що з моїм язиком сталося. У, у зеркало там. Так.
Угу. Ну, ого, у мене рот. Оце хімія, йолки-палки. Ужас. Ужас. Це просто ужас. Але добре, що фіолетове, не рожеве, бо рожеве би якась кров би виглядала. <laughs> Вибачте. У мене ще очі якраз сині. Добре, друзі. На цьому все. Коротше, з вами був, як завжди, Denis Friendly. Не купуйте хімію, як я. Не повторяйте моїх помилок. Всім удачі, всім пока. Всім гарного дня чи вечора. Бувайте. <clears throat> Коротше, фігня та й годі. Пока.